Доброго вечора. Е, Наразі всі отримують такі повідомлення. Штраф від Т Ц К та С П вісім тисяч п'ятсот гривень. Ви, як е, військовозобов'язаний, військовозобов'язана, е, не оновили вчасно свої військово-облікові дані через е, Т Ц К, через ЦНАП, е, через е, е, Резерв Плюс, через застосунок. Всі, хто не оновив, отримали такі е, повідомлення від Резерв Плюс. Наразі, я не знаю, ну, дуже багато людей, там сто тисяч, мільйон людей отримало такі штрафи від Т Ц К. Що можна зробити у вашому випадку? Е, Аж нічого, окрім того, як сплатити штраф. Якщо ви вчасно не оновили свої військово-облікові дані, автоматично вам сплачується, якби, ну, повинні сплатити штраф. Оскаржити ви його ніяк е, не можете, тому що фактично ви порушили, тому що не оновили вчасно свої військово-облікові дані. Я так розумію, що ви медсестра, тому м, повинні були оновити свої дані. У Резерв Плюс завантажена інформація, ви перебуваєте на обліку, категорія у вас військово зобов'язана, і рекомендація сплатити штраф вісім тисяч п'ятсот. Якщо ви це не зробите протягом двадцяти днів, тоді Т Ц К складає протокол постанови, направляє в виконавчу службу. Вже сімнадцять тисяч гривень. Виконавча служба отримує цю постанову, вона вже помножується на два, тридцять чотири тисячі гривень. Плюс ще додають виконавці м, державні свою маржу, і по- і десь буде у вас тридцять сім тисяч гривень штраф. Тому рекомендація якнайшвидше оплатити цей штраф і забути, і не порушувати правила військового обліку. Будуть питання, на зв'язку, бережіть себе.